Сонце сіло, вечеріє, і все раптом почорніло. Немов квіти навесні, в небі проявляються зірки. Десь яскраво, десь темніше, однотонно чи барвисто, незліченні дрібні зорі створюють нічну красу. І спостерігаючи за нею, відчуваєш тільки спокій та неосяжну милоту. Але чи насправді зірочки є миловидними прикрасами вночі, коли палаючим і безмежним сяйвом слугують маяками царства вічної пітьми? Творці всього у світі їх богами називають, що створюють життя і його ж і забирають. Розглянувши їх близько, приходить розуміння, що це гігантські кузні пекельного горіння. І скільки ти від полум'я та жару не кричи, уся галактика побачить величне світло ядерної печі. Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про зірки та їх еволюцію. Все в нашому всесвіті має свій початок і має свій кінець. Зірки також народжуються, живуть та помирають. Все починається з газопилових хмар, вони ж молекулярні хмари. В більшості вони є залишками утворення всесвіту. Це газ, що залишився після Великого вибуху, і він складався переважно з водню та гелію. Ці елементи є основними елементами, що утворилися в ранній період народження Всесвіту. Газопилові хмари можуть мати величезні розміри, від кількох до сотень світлових років у діаметрі, містити масу, що в тисячі та мільйони разів перевищує масу Сонця, а температура в них коливається в межах від десяти до п'ятдесяти кельвінів. Молекулярні хмари самі по собі є відносно стабільними структурами. Перебуваючи у постійному хаотичному русі, вони створюють тепловий тиск, який діє назовні та протидіє гравітаційному стисканню. Проте стабільне перебування порушує раптові збурення хмари, яке призводить до гравітаційної нестійкості. Ці нестійкості спричинені зіткненням хмар між собою, сильним зоряним вітром, що рухає частинки хмари, або потужним вибухом наднової, яка все збаламутить ударною хвилею.
Саме під час такого збурення хмари змінюється швидкість руху частинок, а це в свою чергу змінить тиск, який протидіє гравітації, за чого вони починають скупчуватися під дією власного тяжіння, утворюючи згустки. Якщо сила гравітації згустка перевищує силу тиску навколишніх газів, то цей згусток почне стискатися, поглинаючи навколишній матеріал. Протягом довгого часу цей згусток залишається холодним, проте, збираючи матеріал, в його центрі утворюється ядро, яке ставатиме все масивнішим, щільнішим, втрачаючи прозорість, але воно набиратиме температуру та світлість. Через деякий час цей згусток стане щільною, яскравою газовою кулею, яка називається протозоря. Завдяки гравітаційному стисканню гравітаційна енергія перетворюється на кінетичну енергію частинок, що призводить до підвищення температури як у центрі, так і в зовнішніх шарах протозорі. Під час набирання маси тиск та температура настільки збільшуються, що досягає критичного рівня, а це приблизно десять мільйонів кельвінів. При таких умовах починається новий етап виділення енергії. Ядра атомів водню зливаються, утворюючи ядра гелію, і при цьому зливанні вивільняється неймовірна кількість енергії. Цей процес злиття атомів водню називається термоядерний синтез. Саме він є головним джерелом енергії зірок. Найкращий приклад цього процесу – це воднева бомба. Воднева бомба утворює неймовірний вибух, енергія якого утворюється завдяки стисненню водню. Всередині водневої бомби навколо термоядерного палива підривають незначний ядерний заряд, який своєю температурою та тиском змушує водень розпочати термоядерний синтез. В зірках цей процес добувається завдяки потужним силам гравітації. Водневі бомби – це наймогутніша зброя людства. Хоча така могутня енергія дістається від стиснення невеликого стрижня водню, коли в цей час кількість водню в зірках досягає космічних масштабів. Тому, як тільки тиск з температурою в ядрі протозорі досягає критичного значення, починається горіння водню, який щосекунди генерує енергію рівня мільйонів підірваних водневих бомб. Протозоря спалахує потужним сяйвом, яскравість якого розповсюджується на мільярди кілометрів. Від новоутвореного об'єкта виділяється сильне випроміняння. Випроміню... Блять. Хуєта якась випромінюється. Від новоутвореного об'єкта виділяється сильне випромінювання. В результаті хмара, що оточувала та живила матеріалом протозорю, просто роздувається силою тиску випромінювання.
Ця ж енергія синтезу намагається вирватись назовні, розірвавши новотворений об'єкт. Проте гравітаційне стиснення з усіх сторін утримує вогнище термоядерного синтезу, утворюючи гідростатичну рівновагу. Тому гравітація не дає ядру синтезу розірватись, а в цей же час тиск, що виділяється внаслідок термоядерного синтезу, створює внутрішній тиск, який починає протидіяти гравітаційному стисканню. З цього моменту почне діяти протистояння двох потужних сил – сили енергії та сили гравітації, які протягом всього існування новоутвореного об'єкта будуть тиснути один на одного, поки одна з них не дадуть слабину. Протозоря перестає стискатися і стає стабільною вогненою кулею палаючого водню. Процес утворення завершується. Зірка родилась. Таким чином утворюються звичні для нас зірки. У безмежних масштабах космосу зірок настільки багато, що на величезних відстанях здається, що це іскри або пил, що світиться. Такі могутні кількості неможливо підрахувати, тому вся інформація про кількість зір в нас лише теоретична. І звісно ж, така величезна купа зірок не є однорідною. Малі зірки, великі, яскраві, тьмяні, холодні, гарячі, роздуті, неймовірно здавлені, надмасивні. Хоч зірки і різні, їх поєднує одна єдина характеристика. Зірки – це одні з єдиних об'єктів, що є джерелом світла у всесвіті. Але це не тільки космічні маяки, це ядерна кузня. І крім горіння водню у гелій, саме зірки генерують інші відомі елементи, які після смерті зірок викидаються та збагачують весь космічний простір.
Як тільки протозоря стабілізується, заспокоюється і всі її процеси урівноважуються, протозоря стає звичайною повноцінною зіркою, і у неї починається головний етап, а саме етап головної послідовності.
На цьому етапі зірка проводить центральний і найтриваліший етап свого активного життя, спалюючи водень у своїх ядрах за допомогою термоядерного синтезу. У кожної зірки цей етап проходить протягом різної тривалості часу. Чим більше та масивніша зірка, тим сильніше гравітація давитиме на ядро, що призводить до вищих температур, тисків у їх ядрах та швидкому спалюванню ядерного пального. Тому малі зірки палають довго, а великі й Дуже коротко. Хоча етап головної послідовності є відносно стабільним періодом у житті зірки, цей етап все одно доволі динамічний та бурхливий. Нам не треба далеко зазирати, бо наше сонце є найближчим прикладом. Які б масштабні катаклізми у вигляді космічних спалахів та хуйнти, блять, якоїсь я... Що я читаю, йоп твою мать! Які б масштабні катаклізми у вигляді сонячних спалахів чи корональних викидів мас не відбувалися, це все одно найспокійніший та найстабільніший етап життя нашого сонця. Кожної миті зірки збагачують космічний простір викидами електромагнітного випромінювання у вигляді світла, тепла, ультрафіолетового, рентгенівського та гамма-випромінювання в додачу з потоком заряджених частинок у вигляді зоряного вітру. Енергія ядра поступово транспортується до зовнішніх шарів зорі, звідки вона випромінюється в космос, і цей процес триватиме, поки зірка не вичерпає все своє ядерне пальне. Ох ти йопересете! Так як зірки різні, їх поділяють на різні категорії в залежності від розміру, температури та світності.
На цю тему у мене є більш розжовані відоси, тому я все ж таки раджу це подивитися. Також хочу додати, що у мене в телеграм-каналі зараз розігрується ось така картина. Це ось такі сузір'я космічних корів, і якщо ви хочете виграти цю картину, то переходьте за посиланням у телеграм-канал, читайте умови та беріть участь у конкурсі. І, звісно, хочу ж подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці, величезній підтримці, канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися, чи підтримати мій канал, чи знову ж взяти участь у конкурсі, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на Зе Ес У.
Найменші представники зірок головної послідовності – це червоні карлики. Червоні карлики в основному відносяться до спектрального класу М, проте зустрічаються деякі зірки класу К. Тому їх маси становлять від нуля цілих восьми сотих до половини мас Сонця, а температура поверхні сягає від двох з половиною до трьох з половиною тисяч кельвінів. В таких зірках генерація енергії відбувається завдяки ядерному синтезу водню в гелій.
Або, як простіше кажуть, просто горіння водню, він же серійний механізм протон-протон або просто протон-протонний процес.
Два протони найлегшого ізотопу водню, що називають протій, об'єднуються, утворюючи наступний ізотоп водню, відомий як дейтерій, випромінюючи позитрон та електронне нейтрино.
Далі ядро дейтерію швидко захоплює ще один протон, утворюючи ядро гелію три та фотон у гамма-діапазоні. В кінечному результаті два ядра гелію три зливаються, утворюючи ядро гелію чотири, викидаючи два ядра протію. І кожен процес злиття атомів виділяє значну кількість енергії. Червоні карлики – це зірки з дуже малою масою, як наслідок, маючи низький тиск, швидкість горіння водню має низькі темпи, а тому ці зірки доволі тьмяні. Також саме за малої маси червоні карлики повністю складаються з конвективної структури. Вся енергія горіння водню у ядрі переноситься конвективними потоками на поверхню. Етап головної послідовності у червоних карликів триває від сотень мільярдів до десятків трильйонів років.
Враховуючи, що вік Всесвіту становить всього тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років, жоден червоний карлик ще не закінчив стадію головної послідовності, і ми не спостерігали, які процеси відбуваються у наступних етапах життя цих зірок.
Чуєш, у мене тут щось не стакається. Якщо ти сам кажеш, що ці зірки так довго живуть, ми ніхуя не знаємо, як вони будуть виглядати в майбутньому, як вони взагалі подохнуть, то звідки ти знаєш, як вони будуть виглядати в майбутньому?
А комп'ютери тобі для того, щоб тільки в ігри грати і порно дивитись?
А, ну ладно, тупанув. Комп'ютерні моделювання показують, що завдяки малій масі, яка робить зірку повністю конвективною, гелій не накопичується в ядрі завдяки постійному перемішуванню речовини конвективними процесами. Коли водень почне закінчуватись, швидкість синтезу знизиться, тому енергії тиску ядра буде недостатньо, щоб протидіяти силі тяжіння. Гравітація стискатиме ядро, яке пришвидшить горіння залишків водню і збільшить інтенсивність випромінювання енергії. Також гравітаційна енергія, що вивільняється в результаті цього стиснення, перетворюється на тепло, яке разом з енергією синтезу переноситься по всій зірці аж до самої поверхні шляхом конвекції. Зірка не змінить розмір, але почне виділяти більше тепла та світла, поступово перетворюючись у блакитний карлик з температурою поверхні від шести з половиною до восьми з половиною тисяч кельвінів. Згодом водень повністю закінчується, енергія перестає виділятись і блакитний карлик втрачатиме свою температуру і світлість. Мертва зірка згасатиме, поступово повертаючись до звичних температур, поки світлість не покине видимий діапазон, таким чином ставши чорним карликом, який видимий лише у інфрачервоному діапазоні. Більш масивні зірки відносяться до спектрального класу К з приблизно температурою поверхні від трьох з половиною до п'яти з половиною тисяч кельвінів та масою більше половини сонячної.
Такі зірки мають певну відмінність, бо ці зірки вже не є повністю конвективними.
Завдяки більшій температурі навколо ядра, де відбувається горіння водню, утворюється радіоактивна зона, де енергія від ядра до верхніх шарів переноситься шляхом випромінювання фотонів. Конвективна зона, яка тепер є лише поверхневою оболонкою, більше не перемішує всю зоряну речовину, тому в таких зірках утворений гелій починає накопичуватися навколо ядра. Коли саме у ядрі водень повністю закінчується, навколо нього залишається оболонка із гелію. Проте за відсутності подальшого синтезу водню внутрішньої енергії стає недостатньо, щоб протидіяти гравітаційному стисненню. Це стиснення знову підвищує тиск та температуру, внаслідок чого водень із зовнішніх шарів накопичується навколо оболонки із гелію, і процес горіння водню починається знову, проте на цей раз зовні головного ядра. Таке горіння генерує більше енергії, ніж зазвичай, тому в процесі збільшення внутрішньої енергії зірка починає розширюватися, збільшуючи свій розмір в декілька разів. Завдяки розширенню зовнішньої оболонки щільність та температура речовини зменшуються, а цим зірка набуває жовтувато-червоних відтінків. Проте збільшення площі зірки збільшує її світність. Горіння водню навколо ядра збільшує кількість гелію, який утворює гелієве ядро, яке згодом, набиравши велику масу, починає стискатися і стає виродженим. Вироджене ядро – це стан центральної частини зорі при надзвичайно високій щільності, але в ньому більше не відбувається термоядерний синтез. Гравітація не зможе подолати щільність виродженого ядра, але стиснення пришвидшить горіння залишків водню навколо ядра, за чого генерується ще більше енергії. Тоді зірка розширюється набагато сильніше, перетворюючись у червоного гіганта. При максимальному розширенні зовнішня оболонка розривається та викидається у космос, оголюючи розпечене стиснуте ядро. Таким чином від зірки залишається ядро із гелію, яке ми називаємо білий карлик, який довго втрачатиме температуру та перетвориться теж у чорного мертвого карлика. Зірки, які вже подібні до Сонця або трішки масивніші, помирають дуже схожим чином, але на фінальному етапі є ще одна головна відмінність. Зірки, що подібні Сонцю, мають температуру поверхні від п'яти з половиною до шести тисяч кельвінів та масу від нуля цілих восьми десятих до однієї цілої п'яти сотих мас Сонця. Коли ядро таких зірок переходить у вироджений стан, а навколо нього накопичується шар гелію, від швидкого горіння залишків водню навколо ядра зірка теж розширюється. Але температура гелієвого ядра приблизно досягає до ста мільйонів кельвінів. Такі температури призводять вже до злиття утвореного гелію. Два ядра гелія чотири зливаються, утворюючи ядро берилію вісім з фотоном у гамма-діапазоні. Далі берилій вісім зливається з ядром гелію чотири, утворюючи вуглець дванадцять, також з фотоном у гамма-діапазоні. Цей процес синтезу гелію у вуглець вже називається потрійна альфа-реакція.
Важливість потрійної альфа-реакції полягає у тому, що вона є основним механізмом утворення вуглецю у всесвіті, а вуглець, в свою чергу, є одним із найважливіших елементів для утворення життя. І навіть та ж сама кава від української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, де п'ятдесят кавових позицій з двадцяти країн світу, теж утворена з елементів, що зародилися в надрах зірок. Зірки мільярди років палять свій ресурс, який створює елементи, які згодом просто беруть і іноді перетворюються на такі цікаві кавові новинки, як, наприклад, чайна Джелінга. Тому так виходить, що п'ючи каву зранку, дивлячись на сонце, ви п'єте частину матеріалу, який раніше було таким же самим сонцем. Да, ви п'єте зоряний пил. І да, ви теж зоряний пил. Зоряний пил п'є зоряний пил. Все, живіть цим. Бездоганний смак та кава, а раніше це ж палало в надрах зірках.
Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобається, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає зе ес у, тому кожна куплена кава для зе ес у дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу нашої армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві.
Також не забуваємо, що доставка продукції доступна по всій Європі. По промокоду ASTRO ви отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку на зернову каву, а замовити каву чи іншу продукцію ви вже зможете за посиланнями під цим відео.
Крім утворення самого вуглецю дванадцять, невелика частина цих ядер вуглецю може вступати в реакцію з додатком ядром гелію чотири, утворюючи ізотоп кисню шістнадцять. Таким чином, горіння гелію та горіння водню навколо ядра створює подвійний зірковий ядерний реактор. У зірках з подібною до маси Сонця цей процес горіння гелію починається раптово та бурхливо, тому цей момент називають гелієвий спалах. На цьому етапі розширення зірки припиняється, бо, незважаючи на велику кількість генерації енергії з подвійного реактора, енергія горіння гелія витрачається на подолання виродження у ядрі, за чого там відбувається конвекція. Фаза горіння гелію набагато коротша за головну послідовність. Якщо сонце, спалюючи водень, перебуває на головній послідовності десять мільярдів років, то гелієвий спалах триватиме лише сто мільйонів років. З часом гелій закінчується, і центр зорі стає вуглецевим ядром. Синтез у ядрі припиняється, і сила тяжіння знову починає домінувати, стискаючи ядро і збільшуючи температуру. За межами ядра залишки водню та гелію знову вступають у реакцію, і вивільнення цієї енергії знову розширяє зірку, поки вона не стане червоним гігантом.
Потужні зоряні вітри видуватимуть зоряну речовину у космос. Зоря почне втрачати масу, і коли останні залишки водню та гелію догорять, зірка повністю розкидає свої зовнішні шари, оголивши ядро у вигляді розпеченого вуглецевого білого карлика. Інші більш масивні зірки помірної маси від двох до восьми мас Сонця, що відносяться до класу F або A, з температурами поверхні від шести до десяти тисяч кельвінів, після закінчення головної послідовності теж розширюються, а згодом розпочинають гелієву реакцію. Проте, на відміну від менш масивних зірок, у цих зірках гелієвий спалах у ядрі відбувається не так бурхливо та швидко, оскільки їхні ядра не є настільки щільними та виродженими. Коли весь гелій у ядрі перегорить у вуглець і залишається лише горіння водню та гелію навколо ядра, зірка далі починає розширення, перетворюючись у червоного гіганта. На цій стадії червоний гігант також зазнає втрати маси через зоряний вітер. Зрештою, зовнішні шари зорі розкидаються, оголюючи вуглецеве ядро у вигляді білого карлика, який, в свою чергу, довгий час залишається дуже гарячим та здатний випромінювати ультрафіолетове випромінювання, яке іонізує навколишню скинуту газову оболонку, таким чином утворюючи планетарну туманність.
Таким чином у космос викидається значна кількість вуглецю та кисню, який в майбутньому стане складовою частиною в інших новоутворених об'єктах. На цьому виходить, що життя цих зірок закінчується. З часом білий карлик втрачить температуру, теж станучи мертвим чорним карликом.
Чуєш, а тобі не здається, що якась дивна назва цього об'єкта? Просто сам прислухайся. Чорний карлик.
А що, по-твоєму, зірка Черниш краще?
Ні, ну хоча б не зірка Нігер. Зорі з масою понад вісім мас Сонця і більше відносяться вже до масивних зірок. Такі зірки відносяться до спектрального класу B та O з температурою поверхні від десяти до п'ятдесяти тисяч кельвінів. Їх життя є найкоротшим, але з набагато бурхливішим та драматичнішим процесом, який кардинально відрізняється від життя менш масивних зірок. Всередині їх ядер термоядерний синтез водню в гелії відбувається переважно за допомогою вуглецево-азотно-кисневого циклу, або як ще його називають Сі Ен О циклу, який є значно ефективнішим і швидшим за протон-протонний ланцюжок, але при високих температурах. Через швидке спалювання палива час перебування масивних зірок на головній послідовності є дуже коротким, всього від кількох мільйонів до кількох десятків мільйонів років. Коли водень в ядрі закінчується, починається гравітаційне стиснення ядра, що збільшує його температуру і одразу запалює горіння гелію вуглець без виродження ядра. Енергія, що виділяється від горіння водню навколо ядра, розширює зовнішню оболонку зорі настільки, що розмір перевищує звичні нам червоні гіганти, тому зірка стає червоним надгігантом, змінюючи колір з білого чи блакитного на помаранчевий. Коли гелій в ядрі повністю вигорів у вуглець, Вага зовнішніх шарів достатня, щоб змусити вуглецеве ядро стискатися, поки воно не стане достатньо гарячим, щоб синтезувати вуглець у більш важкі елементи через альфа-процес. Таким чином, спалюючи попередні запаси елементів, поступово, шар за шаром синтезуються нові важкі елементи. Кожен крок споживає лише продукт попередньої реакції та гелій, і кожне горіння нового елементу відштовхує шар легших елементів нагору. У результаті цих послідовних реакцій у ядрі масивної зорі утворюється складна шарувата структура, де в кожному шарі відбувається синтез певного елемента, аж до самого утворення ядра із заліза та нікеля. Неймовірні маси таких зір забезпечують все нові та нові утворення різних елементів, і таким чином може здатися, що нові елементи будуть створюватися без зупину, але у всьому є своя межа. Елементи, такі як залізо чи важчі за залізо, мають найвищу енергію зв'язку з ядром на нуклон, тому при злитті чи розпаді цих елементів відбувається саме поглинання, а не виділення енергії. В результаті залізо не може бути паливом для виділення енергії. Ядро масивної зорі, яке вже складається повністю з заліза, перестає виділяти енергію та більше не протидіє гравітації. Тиск та температура все зростатиме і дійде до такого піку, що електрони почнуть вдавлюватися у протони, утворюючи нейтрони. Ядро більше не здатне себе підтримувати і швидко руйнується, внаслідок чого в одну мить вивільняється така кількість енергії, яка більше за ту, що зірка генерувала все своє життя, а її було реально дохуя, тому утворюється масштабний вибух. Цей неймовірний за своїми масштабами вибух ми називаємо спалах наднової. Розірвані залишки наднової зірки, які збагачені металами, розлітаються у космос, створюючи величезну туманність. Саме таким чином Всесвіт збагачується металами. Всі важкі елементи, з яких формуються інші космічні тіла, різні копалини, які ми видобуваємо, всі наші предмети побуту, навіть саме життя, в тому числі і наш організм. Все це створено з елементів, які утворилися в надрах масивних зірок, які колись припинили своє існування і віддали частину себе у простір нашого Всесвіту. Хоч і наднові вибухають доволі яскраво та гучно, проте вибух наднової – це не кінець існування зірки. Всі процеси, які відбуваються під час утворення наднової зірки, відбуваються досить швидко, але якщо ми сповільнимо час та подивимось всередину, ми побачимо доволі цікаву картину. Коли ядро зірки стає суцільною залізною кулею і синтез в ядрі припиняється, тиск на ядро так давитиме, що електрони вдавлятимуться в протони, утворюючи нейтрони. Так як речовина має стан плазми, всього протягом декількох секунд ядро повністю перетворюється на сферу з нейтронів і руйнується, провалюючись в саму себе, різко зменшуючи діаметр з десятків тисяч кілометрів до всього кількох десятків кілометрів.
Також варто згадати, що масивна зоря, як і всі зірки, вже має певний кутовий момент і повільно обертається. Уявіть собі фігуриста, який швидко обертається на льоду. Коли він розставляє руки в сторону, швидкість його обертання сповільнюється. Коли ж він притискає руки до тіла, швидкість обертання значно зростає. Це відбувається тому, що його кутовий момент, тобто міра обертання об'єкта, залишається незмінним, але його момент інерції, тобто опір обертанню, зменшується, що призводить до збільшення кутової швидкості. Коли ядро колапсує, його кутова швидкість зростає настільки, що ядро розганяється від десятків до сотень обертів за одну секунду. В момент практично моментального стиснення навколо ядра утворюється порожнеча, яка не здатна тримати всі інші навколишні шари, і в результаті всі зовнішні шари надзвичайно швидко просто падають, потужно вдаряючись об неймовірно щільне нейтронне ядро. Енергія від падіння та удару речовини просто колосальна, і саме це змушує помираючу зірку вибухати. Вибух наднової – це катастрофічний процес. Проте на цьому життя зірки не закінчується. Настає зовсім інакший, новий етап еволюції зірки. Нейтронне, надто сильно розкручене ядро виживає після такого вибуху, таким чином утворюючи нейтронну зорю.